Думаю, що для мене колись це буде також актуально. Добре, я так і назвав проповідь «Відносини між батьками та дітьми». Для нас це цікаво, да? Наразі для всіх це актуально, да, у кого є діти, а іноді буває це неприємно, бо, знаєте, з тієї причини, що не завжди добре виходить побудувати ці відносини, бо це складно. Я вам скажу, що це не так просто, навіть якщо це твої діти, да? Ну, скажу чому. Я гадаю, що це з тієї причини, ну, як мінімум, нехай це не одна із основних причин, але, наприклад, це от, час мине швидко, да? Він йде дуже швидко, і сучасний світ також розвивається швидко. І діти наші, вони, ну, як молоде покоління, вони хочуть бути актуальними, да? Як то кажуть, йти в ногу, да, зі світом, бути в тренді. Ці молодіжний сленг, там, одяг, все що завгодно, там, захоплення різні. І знаєте, наші діти також це не виняток. Вони ж знаходяться серед цього суспільства. Десь там школи, якісь інститути і все інше. Це прості речі. Вони дивляться там, я не знаю, на ці гаджети. У когось є ну, такий нормальний телефон, айфон, і я хочу. І все. А те, що там батькам доведеться працювати там деякий час, ну багато часу, да, бо вони не ж коштують недешево. Там відмовляти собі в чому там, ну, нікого це взагалі не цікавить. Просто я хочу і все. І у нас там буває в цьому два варіанти. Ми або можемо погодитись, або можемо сказати ні. Ну, тут також треба мати мудрість, да? Взагалі я вважаю, що одна із причин непорозуміння між батьками та дітьми – це велика різниця між, ну, у віці, у часі, да? Ну, у віці, так, ну, точніше. Ну, навіть якщо десь, я не знаю, 15-20 років це вже багато. І на цій почві буває непорозуміння, да, виникає. І, на жаль, так виникає так, що у нас небагато речей такі, що у нас поєднують, небагато спільного з нами. <clears throat> Ну, ми розуміємо, що наші діти, вони ще молоді, да, хочуть там щось цікавого такого, і вони всіма силами намагаються не відставати від майбутнього. Да? А більшість із дорослих, вони просто живуть в минулому. У мене батьки самі кажуть, що там, а колись було у нас отак. Люди живуть в минулому. А ми, ну, молоді, ще хочемо, ну, в майбутньому, да, і ці речі, вони нас розділяють. Тому не завжди так легко побудувати ці стосунки, да, сучасним дітям і дорослим батькам. Ну, я вам скажу, що вихід з цієї ситуації є. Це можна зробити. І я вважаю, що для цього має бути біблійний підхід, щоб це були правильні стосунки.
І сьогодні ми подивимось, що ж можна зробити для того, щоб не втратити зв'язок, да, зі своєю дитиною. Звичайно, що ми звернемося до Слова Божого, бо це наш абсолют, це такий еталон для церкви, да, з якого ми завжди намагаємося брати приклад. І отже, хотілося б розглянути три сфери, через які ми зможемо побудувати стосунки, да, з нашими дітьми або з підлітками. І щоб подолати цю прірву між собою та підлітком, перше, що варто спробувати, це знайти з ними спільні теми для розмови. Я гадаю, що це дуже важливо. Якщо ми залишаємось один на один із дитиною або з підлітком, да, з другом, і у нас немає про що поговорити з ним, то це вже біда. Ну, які відносини, да, можна побудувати? І ось спільна тема для розмови. Да? Прочитаємо один текст із книги «Буття». Що робив Яків, да, в одній ситуації? 49 розділ, перший, другий вірш. Тоді Яків покликав своїх синів і каже: «Збирайтеся навколо, і я розкажу вам, що станеться з вами в майбутньому. Збирайтесь і слухайте, сини Якова, слухайте Ізраїля, батька вашого». Я вважаю, що такий непоганий підхід Яків обирає для цього, да? Для спілкування зі своїми дітьми. Він збирає їх навколо себе і сам починає розмову. Він обирає, до речі, цікаву тему для розмови, да? Майбутнє. Він каже, ви збирайтесь і слухайте, що буде з вами в майбутньому. <clears throat> Ми не будемо поглиблюватись у це, але Господь відкрив Якову те, що буде з його синами. І він без усілякого страху розповідає їм про це. І як ви гадаєте, ми з вами можемо адаптувати ці істини для себе практично, ну, на сучасний лад? Я гадаю, що можемо. Давайте так, батьки, у кого є діти, запитаю вас, чи вам цікаво, що буде у майбутньому з вашими дітьми? Чи це актуально розмовляти з ними про їх майбутнє? Я гадаю, що це актуально. Ну, підліткам, можливо, і не дуже, може, цікаво, але я гадаю, що це, ну, хотілося б, мені, до речі, хотілося б знати, що буде в майбутньому. Да? <clears throat> Ну, можливо, і не всім, да, але я впевнений, що було б добре сісти з ними поговорити про майбутнє. Особливо про їх майбутнє. Ну, наприклад, там, розказати дітям, що з ними може бути, якщо вони будуть погано навчатися. Щоб вони знали, да, які будуть наслідки.
<clears throat> Якщо, да, не будуть навчатися, то невідомо, яка буде професія, що у них не буде можливості нормально забезпечувати сім'ю. Це нормальні речі. Сказати їм це, щоб вони знали. <clears throat> Їм потрібно це говорити, їм потрібно це знати, щоб вони були мотивовані краще вчитися. Ну, або, наприклад, обирати коло своїх товаришів. Зараз це, ну, дуже актуально, да? Коли така молодь у нас дуже сучасна, і вони дивляться на них просто, як кажуть, во всі тяжкі. 12 лет він їде в автобусі і матюкається на всю. Чесно, я не батько, але хочеться підійти, просто за тріщину дати. Ну, я не знаю, де воно. І от такі от підлітки у нас, да? І коло товаришів, коло друзів, які нас, да, оточують, ми повинні обирати. Точніше, ну, ми маємо говорити дітям, да, щоб вони були уважними в цьому. Отже, просто потрібно думати, на яку спільну тему зі своєю дитиною ви можете поговорити. Потрібно шукати це, да, щоб побудувати ці відносини, треба шукати спільні теми. Да? І не треба боятися, що вони вас не зрозуміють. Якщо ми будемо думати, що їм буде нецікаво, або вони не зрозуміють нас, то ми не підійдемо. Треба робити ці кроки, да? Треба шукати ці спільні теми, щоб ну, спілкуватися з ними. Наступний варіант, як зблизитися з дитиною, це мати із нею спільні справи. Це також непоганий варіант. Да? Я не маю на увазі, там, наприклад, взяти його на роботу з собою, на стройку там, або десь в інститут, там, де треба отчет годовалый написати. Не на роботу брати. Але є, ну, такі інші справи, де можна також долучати їх до цього. Наприклад, ось також текст з історії Якова. Буття, 37 розділ, 12, з 12 вірша. Якось Йосипові брати пішли пасти батькові отари до Сихему. Ізраїль каже йому, це Яків, Ізраїль, да? Твої брати пасуть зараз у Сихемі, от і ти підеш до них. Йосип каже: гаразд. Тоді Ізраїль каже йому: йди зараз, подивися, чи все гаразд із братами й отарами. Коли повернешся, то розкажеш мені. Послав Ізраїль Йосипа з долини Хеврон до Сихема, то він і пішов собі. Ось такий вам гарний приклад того, що батько довіряє сину спільну справу. Тобто зверніть увагу, що, по-перше, ініціативу проявив не Йосип, а батько. Він до нього підійшов і каже, є справа, що тобі потрібно зробити. Да?
Чому спільна справа? Тому що для Йосипа брати, він йде до братів, це не чужі люди, да? Так само, як і для Якова, то його сини, у них є щось спільне. Да? Тому, от, наприклад, на прикладі от Якова. Я гадаю, що не потрібно чекати, доки діти підійдуть до нас самі і будуть щось просити, щоб ми їм там довірили, да, або там дали їм змогу там щось зробити. Яків це робить сам. Ініціатива пішла від нього. Тому, друзі, не чекайте, поки діти прийдуть до вас самі. Це важливо, потрібно зробити самим перший крок. Довірити їм якусь справу, чи то бабусю навідати, чи в магазин сходити. Може, це невелика справа, але діти можуть почути, що вони потрібні вам. Навчати їх відповідальності, щоб вони відчували, що ви їм довіряєте. Можливо, хтось може сказати, що моя дитина, вона невідповідальна, її вчити ще рано. Ну, я вам скажу, якщо ви не будете своїй дитині довіряти, то вона ніколи цьому не навчиться. Треба пробувати. Для того, щоб підліток він зміг відчути, що вам не байдуже. Просто шукати можливість спілкування і довіряти ці справи. Да? Щоб підліток відчував, або дитина, да? Що вам не байдуже. Так от, як на прикладі Якова, він долучає свого сина до важливої справи. І тим самим він дає йому змогу навчитися відповідальності. Уявіть собі, йому потрібно було сходити в одне місце, навідати своїх братів, подивитися, як справи, і прийти розповісти батькові, що вони там, да, роблять. Ще одна можливість наблизитися до підлітків або до дітей, разом із ними відпочивати. <clears throat> Спільний відпочинок. Перше це було спільне спілкування, потім спільні справи і разом спільний відпочинок. Невеличкий контекст цього тексту, що ми будемо читати, це блудний син. Блудний син, який повертається додому, і батько його з радістю зустрічає. І що він говорить? Євангелія від Луки, 15 розділ. Але батько наказав слугам, він зустрів його вже і говорить, що треба зробити. Мерщій принесіть найкраще вбрання і вдягніть його, надіньте перстень на руку його і сандалі на його ноги. І приведіть вгодоване теля, заріжте його і приготуйте обід. Ми будемо святкувати. Для батька це було свято. Рідний син повернувся. Бо це мій син, який помер, а тепер повернувся до життя. Загубився, а тепер знайшовся. І вони почали святкувати.
Я вам скажу, що в наш час також бувають такі події, які ми можемо святкувати зі своїми дітьми. І навіть не просто, да, можемо, ми маємо це робити. Ну, наприклад, візьмемо навчання. Дитина там погано закінчила навчальний рік. І ми спробуємо там її змотивувати, щоб вона у наступному році добре вчилася. І уявіть собі, що в неї виходить. Це ж нормально. Я вам скажу, що нормально і буде її заохочувати за це. Да? Якщо дитина старається, в неї вийшло, то треба її заохочувати. Ну, якщо в неї вийшло, да, у нас є два варіанти, як можна заохотити за дитину за будь-які успіхи. Не тільки навчання, це як я приклад один. Да? Заохотити як можна? Два варіанти. Просто дати гроші, щоб вона сама пішла з друзями і десь там, да, не знаю, побула там з ними. А є другий варіант. Ми можемо самі з ними піти. Можемо взяти їх у кіно там, чи у піцерію. І це нормально. І ми будемо поряд з ними. Так ми хоч будемо знати, де вони, що вони роблять. А якщо ми так, знаєте, та на, йди там з друзями, там що, де вони будуть, як вони будуть святкувати це, да? Чи якась подія, там, що вони будуть робити, не зрозуміло. Просто цим ми можемо показати дитині, що нам не байдуже, да? Не байдужий його успіх. І хотів би ще в кінці поділитися деякими речами, які є дуже важливими також для наших дітей. Це 6 пунктів, 6 речей, які потрібно навчити своїх дітей. Перше, це навчити дітей любити Ісуса. Я гадаю, що це дуже важливо, тому що вони мають бачити, що це авторитет в їхньому житті. Якщо їх цьому не навчити, то у майбутньому це може бути біда. І якщо Ісус не буде їхнім авторитетом, то для них буде авторитет або друзі, або ще якісь люди. Друге, це потрібно навчити дітей покаянню. Що я маю на увазі, це щоб вони навчилися виправляти свої помилки. Це не означає, що в 15 там, чи в 12 років він вже має там вийти покаятися за всі свої гріхи. Буває таке, що там діти, да, розуміються. Але покаяння це означає, що дитина розуміє, що вона провинилась десь, да, і виправляє свої помилки. І це нормально. Цьому треба навчити дітей. Третє, навчити дітей повазі.
Повазі перед ким? Перед людьми, перед людьми похилого віку і навіть перед собою. Вони також мають навчитися поважати нас, ну, батьків. Четверте, навчіть дітей працювати. Це також дуже важливо, щоб з самого дитинства прививати їм любов до труду, да? Щоб вони працювали своїми руками. Ну, це прості речі, може бути, там, десь в хаті поприбирати, там, посуд помити. І це нормально. П'ятий пункт. Навчіть дітей цінувати майно. Ну, для чого потрібно вчитись, щоб вони вміли відшкодовувати збитки. Наприклад, щось він зіпсував, що взяв і, як говориться, возобновив, да? Восстановив. Щоб вони відшкодовували збитки. І тим самим вони навчаться нести відповідальність за свій непослух, да? За свої провини. І шостий пункт. Навчити дітей бути вдячними. Це теж дуже важливо. Тобто, щоб вони дякували за все. За їжу, за, я не знаю, там, за приємні слова, за подарунки, за ті речі, да, які відбуваються в їхньому житті. Я вам скажу, що це кропітка праця. Це не дуже просто, але це дуже важливо, тому що це впливає на майбутнє наших дітей. Якщо навчити їх цим речам, да, що ми говорили також щойно, то дітям буде добре, да, в майбутньому. Іноді чули таке фразу, як кажуть, ото, немає кому, да, там, стакан води подасть старості. То якщо ти нічого не вчиш йому, то, звісно, хто тобі подасть води? Я вам скажу, що краще за все, знаєте, що працює? Власний приклад. Краще за все, тому що говорити можна одне, да? А діти, вони ще й дивляться на нас. І от краще за все працює це, коли ми самі так живемо. Ну, наприклад, якщо ми говоримо за відносини, то потрібно, щоб наші відносини, да, у сім'ї, вони дивляться на батька і матір, щоб вони були такими, як ми їх вчимо. Якщо ми самі цього не будемо робити, то, друзі, потім не дивуйтеся, що вони вас не поважають, що вони не слухають слів ваших. Це обов'язкові речі. Цьому потрібно їх навчати. Тож, коротенько так підведу підсумок, як можна побудувати відносини з дітьми. Скажу так, треба добре себе напрягти.
І ми говорили, да, це три пункти. Потрібно шукати можливості для розмов із ними на теми, які були б їм цікаві, да? Шукати щось спільне через спілкування. Потім треба долучати їх до відповідальних справ, щоб вони навчалися робити те, що буде корисним для них у майбутньому. І останнє – це заохочувати дітей за те, що вони стараються. Тобто не залишати їх на самоті, а бути з ними поряд. Тож пропоную помолитися за те, щоб Бог дав нам мудрості, будувати відносини, да, з нашими дітьми, з підлітками, які для нас зовсім не байдужі. Да? Давайте помолимося.
Боже святой, Боже милостивый, мы благодарим Тебя за наших детей. Господи, благослови наших детей, благослови маленьких и взрослых. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Дякуємо, Господи, Тобі за те, що Ти через Слово Своє даєш нам настанови у різних сферах в житті. І ми розуміємо, що будувати відносини з дітьми, з підлітками – це дуже важливо для дорослих, щоб ми могли правильно впливати на їх життя. Просимо Тебе, даруй мудрості нам, сил, терпіння, Господи, і щоб ми були також особисто гарним прикладом для них. Благослови наших дітей, підлітків в нашій церкві в ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь.
Аминь.